Так, дивлюся на цей скутер і не можу налюбуватися. Такий прикольний колір, дуже рідкісний. Сам би я, звичайно, на такому б не їздив, але для жінок, я думаю, ідеальний варіант. Це у нас Suzuki Lets 6, інжектор, 4 такта, скутер без пробігу по Україні. На одометрі маємо 10 700 км. Суперовий стан. 17-й рік випуску. Техніка дуже економна по витраті, орієнтовно 2 літри на сотню. В комплекті один ключ. Так, новий акумулятор. Бак у нас об'ємом 5 літрів. Бензонасос встановлений в баку, так само вже як на джогах, на хондах. По сидінню чохол не оригінальний, але непоганої якості. Виглядає суперово. Є також додатково ось тут кармашки, чого немає на лецах четвертих. Гума передня нова, по колодочкам відсотків 80 залишку. Задня гума так, десь відсотків 50 є, виробник Тук-Тук RC. Ну, по колодочкам десь біля 50%. Ремінь, ролики, варіатор без зауважень, фільтр повітряний новий, скутер повністю готовий до експлуатації. Дзеркала є ось такі подряпки по них, але вони ще рідні. Виробник Toyo, Японія. Ну, по пластику все чудово. Десь якісь потертості незначні присутні, але ось ці частини виглядають дуже гарно. Показую, як скутер їде, як набирає.